Фінальна криза. Настає мить, коли божественне дихання, що підтримує людство, завмирає, не в громі, не в землетрусі, а в жахливій тиші відступу. Еллен Вайт побачила це у видінні, сцену, яка переслідувала її пророче служіння протягом десятиліть. «Мені було показано», написала вона в ранніх творах, сторінка 279, що чотири ангели стримуватимуть чотири вітри, доки Ісус не завершить своєї роботи в святині, а тоді прийдуть сім останніх кар. Але перед цими карами, перед остаточним судом, настане щось значно страшніше – божественний гнів, божественна відсутність. Коли він залишить святиню, вона побачила. Ті, хто були святими і праведними, залишаться святими і праведними, бо всі їхні гріхи тоді стерті, і вони запечатані печаткою живого Бога. А ті, хто були несправедливими і нечистими, залишаться несправедливими і нечистими, бо тоді вже не буде священика у святині, щоби приносити їхні жертви, їхні сповіді і молитви перед престолом Отця. Світ продовжує свій звичний ритм, відкриваються ринки, сміються діти, зустрічаються закохані, політики дають обіцянки, церкви співають, і ніхто не помічає, що небо стало мовчазним. Вона побачила землю в цю мить, прекрасну, галасливу, цілковито неусвідомлену того, що найцінніший дар, коли-небудь даний людству, безповоротно щез. Святий Дух, який благав, викривав, приваблював і заступався протягом 6000 років людського бунту, просто відступив. Стримуючий Дух Божий навіть зараз відводиться від світу, застерігала вона у книзі «Велика боротьба», сторінка 614. Урагани, бурі, шторми, вогонь і повені, катастрофи на морі і суші слідують одна за одною в стрімкій послідовності. Наука намагається пояснити всі ці явища. Знаки, що згущуються навколо нас і свідчать про близький прихід Сина Божого, приписуються будь-чому, тільки не істині. Але найбільша катастрофа – це не буря зовні, це тиша всередині. У видінні вона пройшла через той світ, світ, у всьому видимому ідентичний нашому, але перетворений невидимою катастрофою. Вулиці, наповнені людьми, вже не відчували ніжного тиску докору совісті. Серця стали незворотно холодними до шепоту божественної любові. Дух Божий, що поступово відходить від світу, буде так само поступово відводитися і від мого народу, написала вона у «Свідченнях для церкви», том 5, сторінка 200. Поступово. Це не раптове підхоплення, про яке мріє популярна уява. Це не драматичний звук труби релігійного театру. Це повільне, ніжне милосердя Бога, який знає, що раптове відкликання його духа стало б актом насильства, надто страшним для людського серця. Як мати, що поволі розтискає обійми, дозволяючи дитині навчитися ходити самостійно, та лише з тією різницею, що ця дитина свідомо обрала шлях до прірви. Вона побачила церкви в той час, досі наповнені в суботні ранки, досі співають знайомі гімни, промовляють знайомі слова про благодать, спасіння та любов Ісуса.
Але ці слова тепер лунають у святинях, де вже не перебуває божественна присутність. Коли Дух Божий буде відкликаний від землі, відкрила вона у книзі «Події останнього часу», сторінка 201, сила сатани буде проявлятися дедалі більше і більше. Сила сатани буде все більше і більше виявлятися. Але найжахливішим аспектом її видіння було не те, що сталося, а те, чого більше не буде. Більше не буде лагідного докору за гріх. Більше не буде солодкого потягу до праведності. Більше не буде терплячого благання до впертих сердець. Більше не буде сліз на небі за останніх запечатаних святих. Нечестиві залишені, жнива завершені. І в цій жахливій тиші вона почула слова, які палали в її душі аж до останнього подиху. Неправедний, хай ще чинить неправду. І нечистий, хай ще опоганюється. А праведний, хай чинить правду ще. І святий, нехай освячується ще. Об'явлення 22:11. Указ про незворотну долю, вимовлений не в гніві, а в страшній остаточності божественного відступу. Вона побачила світ після цього, світ, у якому молитва стала просто рухом губ, у якому Біблія залишалась відкритою, але її сторінки вже не палали в серцях читачів, у якому ім'я Ісуса промовлялося мільйони разів на день, але вже не мало сили змінити жодну душу. Я бачила, що багато хто не має живого досвіду в божественному, написала вона у ранніх творах, сторінка 117. Здавалося мені, що для багатьох Христос далекий від них, усе далі і далі з кожною хвилиною. У церквах проповіді продовжували звучати, але вони були як луна в порожній печері, звук без сутності, слова без життя. Пастори проповідували з тією ж пристрастю, але їхні голоси більше не досягали зачерствілих сердець їхніх громад. І через примноження беззаконня любов багатьох охолоне, процитувала вона слова самого Христа у «Великій боротьбі», сторінка 612. І через примноження беззаконня, процитувала вона слова Христа у «Великій боротьбі», стор. 612, любов багатьох охолоне. Але чи буде це час переслідування Божого народу, чи час, коли багато хто відійде від віри, прислухаючись до звабливих духів і вчень демонів? У своєму видінні вона бачила цілі сім'ї, що сиділи за обідніми столами, розмовляючи про роботу, плани, майбутнє, абсолютно не усвідомлюючи, що їхні молитви перед їжею були лише порожніми словами, що піднімались до неба, яке вже закрило вуха. Діти народжувались у цьому світі та виростали, жодного разу не відчувши того солодкого божественного потягу, що колись кликав кожну душу додому. Це стало нормальним станом буття. Вони не знали, що втратили, бо ніколи не знали, що було до цього.
Коли Дух Божий буде відкликаний із землі, застерігала вона у «Подіях останнього часу», сторінка 210, влада сатани над дітьми непокори стане набагато більш помітною, ніж зараз. Ця різниця не була одразу видимою, люди і далі усміхалися, працювали, одружувалися і святкували. Але під звичайною поверхнею життя щось фундаментальне змінилося в самій природі людського існування. Здавалося, що все людство одночасно стало духовно сирітським, не усвідомлюючи, що вони втратили отця. Але були й інші. Вона побачила і їх, малий останок, який залишався непохитним, у той час як світ навколо мовчки занурювався в темряву. Вони отримали печатку живого Бога. Ще до того, як хмари бурі повністю зібрались, я побачила святих, які виходили з міст і сіл, об'єднувались у групи та оселялися в самітних місцях, свідчила вона у ранніх творах, сторінка 282. Ангели постачали їм їжу та воду, тоді як нечестиві страждали від голоду і спраги. Вони жили в світі, який став духовно глухим і сліпим, але їхні власні духовні почуття залишалися гострими, ясними, незатьмареними, у той час як інші блукали в духовній темряві, не здатні їх сприйняти. Ці вибрані йшли у світлі, що ставало яскравішим з кожним новим днем. Вона бачила, як вони збирались у малі групи, не в розкішних театрах чи витончених святинях, а в простих домівках, у лісах, у прихованих місцях, де Божа присутність усе ще перебувала. Їхні молитви пронизували духовну темряву, мов стріли вогню, що сягали престолу благодаті. А молитви натовпу падали, немов мертве листя, на землю. Час недалекий, коли випробування прийде до кожної душі, проголосила вона у свідченнях для церкви, том 5, сторінка 212. Знак звіра буде нав'язаний нам, і в той час остаточного випробування, коли вибрати істину означатиме вибрати переслідування, коли стояти за Бога означатиме стояти на самоті проти всього світу, ці вірні не похитнулися. Вони були підготовлені в потаємному місці Всевишнього, укріплені випробуваннями, які передували останньому випробуванню. Вона бачила їх, вони співали гімни, тоді як світ скаженів навколо них. Вона бачила, як вони ділилися останнім шматком хліба з досконалою довірою, що їхній отець подбає. Вона бачила, як вони потішили один одного обітницями з Писання, що палали в їхніх серцях, мов живе вугілля. З'ясується, що ті, хто носять печатку Божу на своїх чолах, це ті, хто плакали між притвором і жертовником, вигукуючи «Пожалій, Господи, народ твій». Відкрила вона у свідченнях для служителів, сторінка 445. Вони були тими, що молились, тими, що ридали, тими, хто навчився любити те, що любить Бог, і ненавидіти те, що ненавидить Бог, до того, як стало надто пізно вибирати.
Вона побачила ту мить, і земля здригнулася під тягарем божественної тиші, коли останнє заступництво було звершене у небесній святині, і Христос підвівся, відклавши свої первосвященницькі ризи, справа милості завершилась навіки. Коли він залишає святиню, темрява огортає мешканців землі, свідчила вона у «Великій боротьбі», сторінки 614. У той страшний час праведні повинні будуть жити перед лицем святого Бога, без заступника. Без заступника, ці слова відлунюють у вічності, немов закриття космічних дверей. Вона побачила їх тоді, тих, хто приготувався, поки милість ще затримувалась. Вони стояли непохитно, хоча світ корчився у передсмертних судорогах. Їхні характери були очищені у горнилі скорботи ще до настання останнього випробування. Вони витерпіли муку часу скорботи Якова. Вони стояли без заступника під час остаточного виливання судів Божих. Записала вона у «Великій боротьбі», сторінка 649. У час скорботи, якого ніколи ще не було. Коли кожна душа стояла оголеною перед божественною справедливістю, без посередника, який би заступився. І навіть тоді дехто залишався спокійним серед бурі. Вона побачила останнє обманювання, настільки вишукане і всеосяжне, що, якби можливо, були б зведені навіть вибрані. Сатана сам з'явився як ангел світла, заявивши, що він є Христос, який повернувся на землю. Як завершальний акт у великій драмі обману. Сатана особисто видаватиме себе за Христа, відкрила вона у «Великій боротьбі», сторінка 624. Церква довго проголошувала, що чекає приходу Спасителя як звершення своєї надії. І ось світ упав навколішки. Релігійні лідери проголосили, що настало тисячолітнє царство. Вітрила зупинилися на мить, коли людство споглядало великого обманщика, вірячи, що він – довгоочікуваний Месія. Але були й інші. Вона побачила і їх. Малий останок, який залишився непохитним, поки світ навколо мовчки занурювався в темряву. Ці мали печатку живого Бога ще до того, як були випущені вітри боротьби. Я бачила святих, що виходили з міст і сіл, об'єднувались у групи та оселялися в найсамотніших місцях, свідчила вона у ранніх творах, сторінка 56. Їх неможливо було обманути, бо вони знали голос істинного пастиря. Вони навчилися любити те, що любить Бог, і ненавидіти те, що ненавидить Бог, ще до того, як стало занадто пізно робити вибір. Вона стала свідком тієї миті, коли людська пробація, час випробування, завершилася. Не з трубним звуком, не з видимими знаками, а в глибокій тиші божественного рішення. Ангел, який записував діла людей, відклав перо. Книги були закриті.
Доля запечатана. Кожна справа була вирішена на життя або смерть. Вона побачила це у «Великій боротьбі», сторінки 613. Поки Ісус стояв між Богом і винною людиною, стримуюча сила утримувала народ. Але коли він вийшов з-поміж людини і Отця, ця стримуюча сила була усунена. Обмеження було знято, і пекло вивільнило свій останній шал на землю. Народи повстали проти народів. Самі стихії, здавалося, повстали проти людства. Але найстрашніші муки були не фізичними. Це був духовний біль тих, хто надто пізно усвідомив, що святість відступила назавжди. Я бачила, що чотири ангели утримуватимуть чотири вітри, доки Ісус не завершить своєї роботи у святині. А потім прийдуть сім останніх кар, записала вона у ранніх творах, сторінка 36. Останні кари – це чистий, нерозбавлений гнів Божий, вилитий на світ, який відкинув його останню пропозицію спасіння. І все ж навіть тоді, в ту годину остаточної темряви, вона побачила людей, які залишалися непохитними. Їхні обличчя випромінювали мир, тоді як світ навколо здригався від жаху. Вони навчилися жити кожним словом, що виходить із вуст Божих. Земля гойдалася, немов п'яна. Горді міста людські розсипалися на порох. Могутні гори щезли. Острови втекли. І все ж вона побачила їх, праведний останок, який стояв твердо. Тоді як саме творіння руйнувалося навколо них. Люди побачили це страшне видовище і сповнились страхом і трепетом перед його величчю. Свідчила вона у ранніх творах, сторінка 291. Вони вигукували: «Хто може встояти? Хто може встояти?» Це запитання відлунювало вмираючим світом. Лише ті могли встояти, хто отримали печатку живого Бога, хто дозволили кожному гріху бути стертим до настання останньої години, хто навчилися цілковито довіряти, коли зір зраджував, а надія здавалася втраченою. Поки нечестиві вигукували «мир і безпека», раптова погибель приходила на них. Свідчила вона у свідченнях для церкви, том 1, сторінка 187. У час, коли небезпека і пригнічення церкви будуть найбільшими, маленька група, яка стоїть у світлі, буде зітхати і плакати про ті мерзоти, що відбуваються в краю. Зітхати і плакати, тоді як інші святкують хибний мир. Вірні оплакують гріх. А потім тиша розірвалась. Вона побачила, як східне небо почало сяяти славою Сина Людського, який наближався, у силі, у суді, щоб забрати своїх і назавжди покласти край довгій боротьбі між добром і злом.
Східне небо палало славою, якої жодне людське око ніколи ще не бачило. І незабаром на сході з'явилась маленька чорна хмара, приблизно з половину людської долоні. Записала вона у ранніх творах, сторінка 287. Ми всі знали, що це знак Сина Людського. Знак Сина Людського. Після тисячоліть очікування, після епох боротьби між істиною і оманням, після довгої ночі людської пробації, він ішов. І ті, хто його прокололи, ридали від жаху. Царі і сильні світу цього благали, щоб гори і скелі впали на них і сховали від лиця того, хто сидить на престолі. Горді й бунтівні надто пізно усвідомили, що їхнє багатство, їхня влада, їхні земні гарантії нічого не варті в ту жахливу годину. Але праведні, о, праведні! Вони підняли свої голови з невимовною радістю. Ось, це наш Бог, ми чекали на нього, і Він спасе нас. І голос Божий почувся з неба, проголошуючи день і годину приходу Ісуса. Свідчила вона у «Великій боротьбі», сторінка 640. І ті, хто берегли Божі заповіді, отримали силу, силу, немов у ангелів. Кожен біль зник, кожен смуток утік. Сама смерть була поглинута перемогою. Гроби відкрилися, і ті, хто помер у вірі, вийшли, зодягнені в нетлінну красу, більше ніколи не знаючи тління чи розпаду. Сім'ї, розділені смертю, були воз'єднані в ту мить тріумфу, що зробила всі земні тіні нічим. І він усе наближався, яскравіший, славніший, поки небо і земля не наповнилися хором. Благословення, і честь, і слава, і сила тому, хто сидить на престолі, і Агнцю, на віки віків. Він приходив серед десятків тисяч разів по 10 тисяч святих ангелів. Побачене у ранніх творах, сторінка 287. Кожне око бачило прекрасного Ісуса. Його обличчя сяяло, як полуденне сонце. Кожне око бачило його, царя царів і Господа господарів, того, хто помер як агнець, а тепер повернувся як лев. Мертві у Христі воскресли першими. Вона бачила, як вони виходили з печер і катакомб, з океанських глибин і гірських вершин. Потім живі праведні були підхоплені разом із ними, щоб зустріти Господа на повітрі. В одну мить, у мить ока, смертне зодягнулося в безсмертя. Живі праведні змінюються в одну мить, у мить ока, записано у «Великій боротьбі», сторінка 645. Голосом Божим вони були прославлені. Тепер вони стали безсмертними і разом із воскреслими святими були підхоплені, щоб зустріти свого Господа в повітрі, поза хмарами, поза атмосферою, поза самими зірками, до святого міста, Нового Єрусалиму, що сходив від Бога з неба, як наречена, прикрашена для свого чоловіка. Боротьбу було завершено.
Гріх знищено. Сатану скуто. Смерть зруйновано. Первісний Божий задум для людства нарешті звершено у вічній славі. Велика боротьба завершена, побачила вона у «Великій боротьбі», сторінка 678. Гріха і грішників більше немає. Увесь всесвіт очищений. Один пульс гармонії і радості проходить через усе безмежне творіння. Один пульс гармонії після довгої розлуки. Вічна пісня. Вона бачила кінець від самого початку. Вірний останок вистояв. Істина перемогла. Любов здобула остаточну перемогу.